Показ стрічки «Великий Гетсбі» стартує на великих екранах міста вже цього тижня. Американський драматичний фільм належить перу австралійського режисера База Лурмана. «Великий Гетсбі» відзнято на основі одноіменного роману Френсіса Скотта Фіцджеральда. У головних ролях Леонардо Ді Капріо, Тобі Магуайр та Керрі Маліган. Далі розповідає Марина Лук'яненко.
Кіноадаптація безсмертної класики обійшлася кіношникам у 105 мільйонів доларів. Масштабні локації, високооплачувані актори, дороговартісні костюми та якісний саундтрек. Чимало попрацювали творці стрічки і над відтворенням духу епохи. Часи Великого Гетсбі – це 20-ті роки 19 століття. Час салунів, аристократичних вечірок, які передували періоду Великої депресії і так зване століття джазу.
Гетсбі.
За сюжетом стрічки весною далекого 1927 року з далекого Середнього Заходу до Нью-Йорку приїздить Нік Карауей. Переслідуючи власну американську мрію, він оселяється по сусідству із таємничим Джеєм Гетсбі. Про останнього практично нічого не було відомо, окрім того, що він не часто з'являвся на публіці та був захмарно багатий.
Він щиро вірив у свою щасливу зірку. Та мене не відпускало бентежне відчуття, що він щось приховує.
Оселившись біля маєтку таємничого мільйонера, Нік Карауей занурюється у захопливий світ справжніх багатіїв, у світ їхніх ілюзій, любові і, звичайно ж, обманів. Розкриваючи минуле і сьогодення мільйонера, Нік пише про нього неймовірну історію, центром якої є кохання, мрії та людська трагедія.
Те, що я чула, просто шокує.
Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.